Тема сьогоднішнього уроку – механічний рух, тіло відліку, система відліку, матеріальна точка, траєкторія, шлях, переміщення, відносність руху та спокою, класифікація рухів за формою траєкторії та характером зміни швидкості.
Немає руху, так сказав мудрець. Промовчав інший, став поперед ним ходити. Ця відповідь була як мудрості взірець, тож почали всі відповідь хвалити. Подумайте про випадок оцей. Втім, інший епізод мені на ум приходить. Щодня поперед нами сонце ходить, однак правий настирний Галілей.
Про що цей вислів? А, начебто кажуть, що немає руху, каже мудрець, але ходить. І сонце в нас ходить, а руху немає. Правий настирний Галілей. Як ви думаєте, чи є рух, чи його немає? Давай, Гліб.
Ну, є, напевно.
Ну, так.
Я не розумію, що значить руху нема.
Давайте от змоделюємо таку ситуацію. Стоїть е, лавочка у парку, зацементована. Чи рухається вона?
Ні.
Ні. А я скажу, що рухається. Е, якщо уявити, що відносно сонця, а ми, Земля обертається, то вона рухається. Тому рух – це відносність. Відносно з кого і щас? Відносно е, один одного зараз ми сидимо, не змінюємо положення. А відносно машини, яка проїхала повз, ми рухаємося. Тобто все це відносно.
Тобто, по суті, усе рухається зараз.
І, і все рухається, і все відносно якихось точок знаходиться, е, не, не рухається. Тобто я зараз не рухаюся відносно комп'ютера, відносно вас, відносно олівця, який в моїй руці, не рухаюся. А відносно птахів за вікном, відносно моєї дитини, яка зараз грається, я рухаюсь. Тому що відстань між нами постійно змінюється. Давайте подумаємо, що, а що таке рух? Дивимося.
Усе, що існує у світі, перебуває в русі. Протягом мільярдів років рухаються галактики, планети обертаються навколо зірок. За певний проміжок часу літак перелітає з Харкова до Львова. У краплині води велика кількість мікробів пересувається з місця на місце. Але для всіх видів руху характерні спільні риси. Тіла, що рухаються, змінюють своє положення в просторі відносно інших тіл. Зміна положення тіл відбувається з плином часу. Найпростішим різновидом руху є механічний рух. Механічний рух – це зміна із часом положення тіла або його частин у просторі відносно інших тіл.
Тобто ми рухаємося відносно одних тіл і перебуваємо у спокої відносно інших тіл. А також рух має різновиди. Це прямолінійний рух. Як ви думаєте, що це за рух? Рух по прямій. Тобто, коли ми рухаємося рівнесенько. Криволінійне – це коли ось ми до школи йдемо криво, криволінійним рухом, до магазину. Поступальне – це як на зображенні внизу, де, де кран піднімає вантаж. Він поступово, кажуть, піднімає. Обертальний. Марк, як ти думаєш, що це за обертальний рух? Де ми його бачимо?
Ми його бачимо, коли кран обертається, який будує щось.
Ну, ось, якщо ось так він обертається, ну добре, Гліб.
Коли якась істота чи предмет обертається е, навколо якоїсь точки.
Ну, добре, а якщо подивитися за віконцем, то сонечко обертається, годинникова стрілка обертається, так?
Ну, ну воно ж обертається навколо якоїсь точки, тобто навколо,
Обертальний рух, так? Але воно обертається.
ну так, навколо всі.
Земля обертається і навколо себе, і навколо сонця. А, рівно,
Та-та-та-та. Це і є обертальний рух.
так. Рівномірний рух – це коли рівномірно ми пройшли. А нерівномірно – це коли ми пройшли, постояли, пішли далі, і далі, і далі. Тобто, за, ну, як хотіли, так і йшли в плані часу, тобто нерівномірно. Далі, інформація про механічний, поступальний та обертальний рух. Які це види руху? Давайте подивимось.
Розглянемо поступальний рух. Поступальний рух – це механічний рух, під час якого всі точки тіла рухаються однаково, тобто будь-який відрізок, що з'єднує дві довільні точки тіла, під час руху залишається паралельним самому собі. Під час поступального руху точки тіла, рухаючись, описують прямолінійні чи криволінійні траєкторії. Ці траєкторії можуть бути й колами. Цей принцип поступального руху покладено в основу розробки й функціонування розважальних атракціонів.
Так, вибачте. Так. Далі. Далі, далі. Дивимося про тіло відліку. Тоже така, ну, сьогодні велика кількість.
Положення тіла в просторі можна визначати тільки відносно інших тіл. Тіло, відносно якого розглядають положення інших рухомих тіл, називають тілом відліку. Оскільки зміна положення тіла відбувається з плином часу, то необхідно використовувати прилад для його вимірювання, наприклад, годинник чи секундомір. Сукупність тіла відліку, пов'язаної з ним системи координат і приладу для вимірювання часу називають системою відліку. Тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядають положення інших рухомих тіл. Вибір тіла відліку можна здійснювати довільно. Система відліку – це сукупність тіла відліку, пов'язаної з ним системи координат і приладу для вимірювання часу.
Тобто неможливо е, вивчати рух, якщо ми не знаємо, від якого тіла рахувати цей рух, що тіло рухається, і не мати при цьому годинника. Тобто це неможливо. Час обов'язково повинен бути зафіксований.
У природі рухи тіл досить складні. Під час їх вивчення інколи виникає необхідність знехтувати несуттєвими деталями, що не впливають на результат. Для цього вводять поняття «матеріальна точка». Це фізична модель тіла, розмірами та формою якого в умовах певної задачі можна знехтувати. Якщо досліджувати, наприклад, траєкторію руху Плутона навколо Сонця або літака навколо Землі, такими матеріальними точками можуть бути карликова планета Плутон чи літак.
Тіло вважають матеріальною точкою, якщо виконується хоча б одна з двох умов. Розміри тіла малі порівняно зі шляхом, який пройшло це тіло, або з розмірами системи. Різниця в русі різних точок тіла несуттєва. Тіло рухається поступально. Для опису цього руху досить стежити тільки за однією точкою тіла. Під час поступального руху тіло розглядають як матеріальну точку, навіть якщо довжину пройденого ним шляху можна порівняти з розмірами цього тіла.
Добре, а тепер на це трошки буде завдання. Під час обчислення величини фізичне тіло можна вважати матеріальною точкою. І варіанти відповіді. Висоти, на яку піднявся стратостат. Це такий прилад для вимірювання. Тобто ось у нас є певна висота від землі, це в нас земля, і піднявся, нічого не пише, Е, об'єкт. Чи можемо ви вважати, що це точка? Чи це фізичне тіло? Е, Гліб, як ти думаєш?
Вибачте, я не почув, е, що фі- фізично.
Е, Фізичне тіло – це е, розмірами якого ми не можемо знехтувати. Матеріальна точка – це якщо мені не важливо, яких, якого розміру стратостат. У даному випадку, чи е, під час якої, обчислення якої величини виділене фізичне тіло можна вважати матеріальною точкою. Стратостат в цьому випадку буде матеріальною точкою?
Але так.
Так, молодець, тому що він, скоріш за все, рухався поступально, так? Це по-перше. Тобто одна, одразу ми знаємо, що це значить, що він е, матеріальна точка. Мені все одно, якого розміру, мені потрібно знати висоту, на яку він піднявся. Е, Марк, друге, об'єм залізної кульки. Це фізичне тіло чи залізна кулька, чи е, матеріальна точка?
Я думаю, це
Що? Фізично.
Фізичне тіло.
Так, звісно, мені дуже важливо знати його розміри. Ми не можемо вважати його точкою. А, Гліб В. Швидкості руху Нептуна навколо Сонця.
А, можна.
Можна, так, мені все одно Нептун, Юпітер, мені потрібно рахувати швидкість. А, і порівняно зі шляхом, який пройшло це тіло, це, звісно, звісно, що це точка. А, Г, е, Марк.
Часу, за який мандрівник здійснив навколосвітню подорож. Це потрібно знати час.
Час потрібно знати. Це матеріальне, е, матеріальна точка чи фізичне тіло?
Це фізичне тіло.
Фізичне тіло? Е, Гліб, ти що хочеш додати?
А на де хочу відповісти?
А, добре. Е, зачекай. Дивіться, тут спорне запитання. Він рухається не поступально. Тобто він рухається, е, ну не можна вважати матеріальною точкою. Але розмірами тіла можна знехтувати, тому що він пройшов, ну, дуже багато. Тобто мені не важливо, він важить п'ятдесят кілограм, чи сто кілограм, чи двісті п'ятдесят. Мені все одно. На час це не вплине. Тобто згодом ми можемо вважати матеріальною точкою мандрівника. Бачите? Всі вирішили, що в п'ятницю я вже вільна. А, так, і де, Гліб, давай. Е, вимкнув мікрофон.
А, де відстань, яку подолала людина під час подорожі, подорожі навколо Землі, е, з
Кажи, кажи.
е, матеріальною точкою?
Умнічка, це матеріальна точка.
О, з- землю можна вважати матеріальною точкою.
Е, див... Ні. А, я думала, тут людина. Дивись, якщо земля навколо будемо вважати точку, то е, мені все одно її розмір. А для того, щоб подолати відстань, мені дуже важливо знати її розмір землі. Так що уяви, що, зрозумів, земля, ну, умовно, ось така, а ми прийняли, що це точка.
Ну так, так.
А мені потрібно відстань, щоб знати.
Ну так, щоб дізнатися, яку відстань подолала людина, нам треба знати е, довжину землі.
Так. Тобто земля в цьому випадку буде фізичним тілом.
М, Довжину. А, а я сказав, що
Я явно не матеріальною точкою. Так, так.
Е,
Вибачте, напишу, що у мене урок. Добре, так, дивимося далі.
Я, напевно, щось о, неправильно зрозумів.
Добре. Тобто там, де ми замість тіла можемо поставити точку, це матеріальна точка. Там, де ми не можемо знехтувати його розмірами, це фізичне тіло.
Зрозуміло.
Добре, запитуйте, якщо не зрозуміло. Так, тепер ми дізнаємося, що таке траєкторія та переміщення.
Траєкторія – це неперервна уявна лінія, яку описує матеріальна точка під час руху в обраній системі відліку. Залежно від форми траєкторії, механічні рухи поділяють на прямолінійний та криволінійний. Шлях – фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії. Усі шлях вимірюють у метрах.
Тобто шлях – це все, що ми пройшли. Куди б ми не йшли назад, вперед, праворуч, ліворуч, ми все сумуємо, і це наш шлях.
Відомо, що тіло рухається з точки О та за дві години проходить сім кілометрів. Для того, щоб з'ясувати, де перебуватиме тіло через дві години після виходу з точки О, бракує інформації про його рух. Тіло могло рухатися прямолінійно на північ та опинитися в точці А на відстані сім кілометрів, а могло, дійшовши до точки Б, повернути на південь і повернутися в точку О. У такому разі пройдений шлях дорівнюватиме семи кілометрам. Тобто тіло могло опинитися в будь-якій точці в радіусі семи кілометрів. Саме тому для визначення положення тіла в просторі в заданий момент часу було введено фізичну величину переміщення. Щоб правильно задати переміщення, необхідно вказати не тільки його значення, а й напрямок. Переміщення – це вектор, який з'єднує початкове й кінцеве положення тіла. Щоб правильно задати переміщення, потрібно вказати не тільки його значення, модуль, а й напрямок. Усі переміщення вимірюють у метрах.
Добре. Тобто, дивіться, мені не важливо. Ось точка А, ось точка Б. Якщо я йшла до школи, зайшла до подруги, погналась за собакою, е, сходила в магазин і прийшла до школи, то моє пере... шлях мені, мій там був три кілометри, умовно кажучи. А траєкторія руху в мене було там п'ятсот метрів.
Це досить важливо розуміти, що таке шлях, а що таке траєкторія руху. Це від початку до точки кінця. Дивіться, якщо я йшла по колу і прийшла в ту саму точку, мій шлях буде дорівнюватися е, окружності кола, а переміщення буде дорівнюватися нулю, тому що звідки я почалась, туди і потрапила. Добре. А, давайте це опрацюємо ось на цьому е, тесті. По черзі читайте і ваші варіанти відповіді. Якщо неправильно, я поправлю, мені за це дають гроші. Давай, Гліб, перша.
Е, Зміну з часом положення тіла або його частину у просторі відносно інших тіл називають е, е, механічним рухом.
Механічним рухом. Дуже добре. Марк, друге.
Неперервна уявна лінія, яку описує матеріальна точка під час руху в образній системі відліку – це траєкторія.
Умнічка, траєкторія. Е, третє завдання, Гліб.
Е, У якому з наведених прикладів ви- е, виділене фізичне тіло, мо- яке можна вважати матеріальною точкою. точкою. Е, Я думаю, учень обчислює час польоту диска, який після кидка е, метальнику, метальником пролетів сімдесят п'ять метрів.
А чому не Б?
На змаганнях фі- а, е, на змаганнях фігурист виконує довільну програму.
Дивись. Тобто ось точка, яка якось там рухається.
Ну, і-
А о, час польоту диска, який після кидка метальника пролетів сімдесят п'ять метрів. Ну, також може бути матеріальною точкою.
ну ні, у диска, е, так, це я, напевно, неправильно сказав, бо ди, у диска така ж форма, що він, е, напевно, розвине більшу с- е, швидкість, щ- е, ніж, наприклад, камінь якийсь, як цегла.
Ну, тут нам тільки час. Ну, добре, ну, мені здається, тут Б. Корабель через шлюз, мені важливо знати його розміри, я не можу їм знехтувати. Космічний корабель, коли стикується, звісно, потрібно. Він розмір, якщо не буду знати, як він буде стикуватися з іншим кораблем. А ось ці два, прям хочеться подивитися, загуглити.
О, напевно, все ж таки Б. Напевно, все ж таки Б, мені здається.
Добре, тоді я впевнена ще в собі. А, четверте, Марк.
Гумовий м'яч кинули з висоти два метри вертикально вниз. Після того, як м'яч відбився від підлоги, його зловили на висоті е, нуль цілих п'ять десятих метрів. Визнач шлях, пройдений тілом, та модуль переміщення тіла.
Шлях, який він подолав, скільки всього він рухався метрів?
Він рухався три метри.
Ну, а ну давай ще раз. Він два метри вдарився і рухався ще пів метра.
В, у, так.
Тобто два,
Я потім. А, два з половиною.
два з половиною, так. А переміщення?
Модуль переміщення.
Ось він, ось він пройшов сюди, і ось тут його зловили. Скільки він від початку пройшов?
Півтора метри.
Умнічка, півтора метри. Молодець. А, Гліб, останню задачу на сьогодні п'ятнадцять і п'ять.
Е, Тіло рухалося по колу радіусом десять метрів. Е, Визнач модуль переміщення тіла, якщо воно пройшло лише половину кола. Обчисли шлях, пройдений тілом, е, е, пройдений тілом. Ува- е, Вважай, що π дорівнює три.
Дивись, ну, ми одразу можемо порахувати переміщення. Він пройшов коло. Чому буде дорівнюватися переміщення? Він вийшов з точки А і прийшов в точку А. Переміщення дорівнюється
Е, Переміщення дорівнюється.
нулю. Він нікуди не рухався з початкової точки. А шлях, який він пройшов, дорівнюється окружності кола. Так? А окружність кола – це два пі ер. два помножити на пі. Пі нам дано, що це умовно три, а радіус десять. Скільки буде?
Так він же пройшов е, половину кола.
А, ну, давай, ну, тоді ще поділити на два. Одразу скоротиться.
А тоді два на π буде шість, і на r буде шістдесят.
І на два
І на два буде тридцять.
тридцять метрів. Тобто переміщення дорівнюється нулю, а шлях, який він подолав, тридцять метрів.
Добре. Ви сьогодні молодці, дуже багато було е, термінів. Їх потрібно після уроку повторити до наступного. Це е, пункт два, тут п'ятнадцять, дванадцять найменувань, а також зробити, ем, ре- е, ось це рекомендовано повторити на сторінці шість, сім. Ну, достатньо шість, перші чотири пункти. Просто повторити для, е, навіть можна по Q R-коду це зробити. Які до мене є запитання?
Ніяких запитань.
Тоді дякую, що приєдналися до уроку.